He is rude. He is being rude. В чому різниця? Вітаю тебе в моїй новій рубриці "Хвилинка граматики". От ми знаємо наше дієслово be як дієслово, яке описує стан, ідентичність, професію, вік тощо. I'm a teacher, he's a student, they are happy, we are wonderful. Being – це дієслово бути, але в continuous, в подовженому часі. Being означає тимчасову поведінку. Нам потрібно взяти наше being, додати його до нашого звичного be, і вийде тимчасове, щось тимчасове для опису людини, яка не в характерній для себе поведінці. І тому буде різниця: He is rude. Він завжди такий, він завжди грубий і невічливий. He is being rude. Зараз він себе досить невічливо веде. She was being silly yesterday. Це було тимчасово, вона вчора просто себе так повела. Обов'язково лайкни, підпишись і обіцяю багато цікавого.